Вітаю, люди! Значить, що відбулося за останню добу? За останню добу на голову звалився ось він. Це Олексій, він е, львів'янин. Вже давно він живе в Данії. І не дивлячись на свою таку айтішницьку зовнішність, він ветеринар, отак. Ну, виявляється, що в Данії це потребовано, ну і багато-багато всього. Але от, от ви бачите, ай, як би це сказати, не дивлячись на свій такий от досвід негативний е, зустрічей з людьми повз сотню, от коли я людину не бачив, не знав, не чую, от таких ідіотів, як я, все-таки життя не вчить. Бо він мені маякнув, я тут, а давай зустрінемося. Ну, ну от, і я повівся, в общем. Ну, повівся, повівся, подивимося, як це все воно буде розвиватися, але поки що, принаймні, він мене вчить літати на дроні, він розповідає про себе, а це ми вже якось там другу добу е, спілкуємося. Олексій, давай, розповідай про себе.
О, сам зі Львова, виїхав, виїхав досить давно. Ще в чотирнадцятому році спробував влаштувати своє життя поза Україною. А, спочатку потрапив до Польщі, потім мене життя перекинуло до Фінляндії, а з Фінляндії я вже потрапив до Данії. А, зараз на Філіппінах як в якості розвідки, тому що мені набридло усвідомлення того, що я буду в Данії постійним мігрантом, людиною третього сорту.
Угу. Угу. Угу.
А тут життя таке ненав'язливе, спокійне.
Угу.
А, всім...
Тобто в планах все ж перебратися сюди.
Та, та, я зараз розглядаю це як основний варіант.
Угу. І от скільки ти вже тут?
А тут я третій тиждень.
Угу. Які висновки, от перші висновки за третій тиждень? По-перше, де був і що відповідно, давай я буду тримати. Де вже був і які висновки за той час, що побачив, чи варто сюди їхати, тим більше, що ти вперше на Філіппінах. Кажи.
А, побував я в Манілі, яка мені однозначно дуже не сподобалась. А, як на мене, це, мабуть, най, а, друге в моєму листі найжахливіших міст, де я побував.
Угу. Угу.
А, перше це Камбоджа, Пномпень, а ось е, Маніла це друге.
Угу.
Дуже брудно, дуже а, галасу багато, не відчуваєш себе в безпеці, на відміну там від островів Себу, Бохол.
Угу.
А, тут я не відчуваю взагалі, що щось небезпечне може трапитись, а, навіть коли ти ввечері ходиш по вулиці.
Угу. Угу.
А, що ще? Ну, після Маніли я полетів на острів Себу, а, орендував мотоцикл і об'їздив майже весь острів на мотоциклі.
Дуже гарний experience побачити, що як. Е, мене ще дуже надихнуло із декілька історій європейців, які перебралися сюди, купили тут е, деяку нерухомість, повідкривали заклади. Наскільки їм в кайф це життя тут, наскільки вони е, вільно себе почувають без е, стресування, без е, а, постійних думок про те, що тобі потрібно оплачувати твої рахунки, платити податки і так далі.
Тобто, бачачи, пробач, те, що тут відбувається, е, своїми очима, свій досвід, який там малий, ну він все одно є, і плюс спілкування іноземцями все-таки тебе закріпляють в думках, що сюди валити варто.
Тут так, так, однозначно, однозначно.
Ага. Угу, угу.
Тим паче, а, в мене є можливість а, придбати деяку тут нерухомість, що я планую зробити.
Угу.
Зараз буду більш глибоко досліджувати цю тему.
Угу.
А, особливо ну, будемо їздити по локаціям, будемо дивитися, буду ще з іноземцями спілкуватися.
Угу.
Ось я зараз зупинився в е, резорті, власники якого є чотири французи.
Угу.
А, так, так, в Анді тут.
Це тут, тут в Анді. Це ми нагадаємо, що ми зараз знаходимося на острові Бохоль. Це ось Анда, це таке поселення, селище, населений пункт, місцевість, де є довгі пляжі з білим піском. Тут доволі красиво. Тобто така гарна альтернатива на цьому острові, місцині, острову супутнику Бохоля, яке називається Панглао. От, я так розумію, що все-таки ти схиляєшся про нерухомість, це ми говоримо не про землю, з якою ці постійні гойдалки, а це все-таки про кондо.
Ні-ні-ні.
Угу.
Так, так, так. Ні в якому разі земля, з нею забагато а, всяких прихованих нюансів, такі як е, довготермінова оренда, неможливість її швидко позбутися, якщо тобі потрібно.
Угу.
А, ну і набагато простіше тут, як я побачив, що передбачено законодавством, що ти без особливих проблем можеш придбати а, нерухомість в якомусь комплексі. Це, чи це кондо в готельному комплексі, чи це квартира в багатоповерхівці, там дванадцять-п'ятнадцять поверхів.
Угу.
Тобто з цим проблем а, не побачив тут.
Угу. Угу. Добре. Що не так з красивою датсько, датським королівством? Що, що не так в датському королівстві? <laughs> Коротше.
Не так в Датському королівстві.
Так.
Ну, якщо з, з першого погляду так і не скажеш, але вони, вони дуже ярі такі націоналісти, і вони дуже важко, я б сказав, навіть не впускають людей ззовні в своє середовище таке, в своє життя. Вони досить закриті люди, закрита така суспільство. А, і навіть якщо ти там легалізовуєшся, ти все одно не станеш одним з них.
Угу.
Ну, тобто, типова така європейська історія, ну, а вірніше, західна історія, тому що Канада, Австралія, ну, там кажуть, що відрізняється в Канаді, наприклад, бо там немає титульної нації, національності і так далі. Ну, в общем, із того, що ти бачиш, тебе не розчаровує, і все одно з благополучного датського королевства звалити.
Маю надію, що все вийде. Маю надію, що все вийде.
Угу. Угу.
Все одно а, мені потрібно туди повернутися, більш глибоко дослідити, як, що і коли. Ну і якщо буде так, як я планую, як я це бачу зараз, а, до кінця року хотів би перебратись сюди.
Угу.
М. Зараз, зараз, зараз. Я, я вже докурив, я просто недопалки не кидаю, я недопалки складаю в кишеню в окремі пакетики, а потім викидаю це в смітник.
Докурюй, докурюй. Нормально. Бачите, до чого людей довела Данія. Зараз тут би всі філіппінці, хто це бачить, посміхаються. Ну, от вона, різниця цивілізацій. Значить, ще про що б хотілося поговорити, це про дівчат. Наприклад, Олексій, це він яскравий представник тих хлопців нашої комуни, в яку і я входжу, що хочеться от не просто бути секс-туристом і там дівчат міняти часто, а знайти ту, от, з якою б хотілося жити весь час. І от він з такими намірами, тобто, крім того, щоб розвідка, як тут жити, паралельно ж в ідеалі хотів би знайти дівчину, яку, яку, поки він сюди не переїхав, зміг би забрати до себе туди і потім з нею вже повернутися сюди. Що у тебе з цим досвідом? Давай, <laughs> розповідай.
А, ну, почнемо з того, що а, я ще заздалегідь за декілька місяців до приїзду сюди налагодив деякі зв'язки з а, чотирма-п'ятьма дівчатами на різних островах, а, де я, які я планував відвідати. А, ну, все було так чудесно і прекрасно до а, моменту, коли я вже опинився тут і відчув а, на собі, що таке <laughs> переписка з ними і дійсна реальність, наскільки великий відсоток меркантильних, ну, просто до, до жаху меркантильних жінок. А, в мене був навіть досвід, коли мені а, прямо дівчина казала, що а, мене, в мене дуже стресова, вона працює в кол-центрі а, на ринок Америки, в американській компанії. А, і вона казала, що вона просто вже не може працювати з а, людьми по телефону. І вона мені прямо запропонувала: найми мене як працівницю.
А, я буду робити там для тебе а, якусь роботу. Ну, це ви самі розумієте, так, як Олег сказав, а, дуже тонка грань а, між а, повійством, так.
Повійством, такими якимись нормальними, адекватними відносинами. Угу.
Так, так. А ще був один досвід, а, вони... Ми навіть не встигли побачитись, як вона вже мене запрошувала в свою сім'ю, але дуже соромилась того, в якій вона, в якому будинку вона живе. І як потім виявилося, в неї двоє дітей.
Угу.
Це взагалі абсолютно нормальна річ, коли тут в дівчини двадцять один двадцять три роки вже двоє-троє дітей. Тобто, якщо, якщо є основний фокус, що без дітей, ну, це в основному треба шукати студентку, це треба е, університетських дівчат, які досить розумні, щоб триматися від цього подалі. Е, був ще досвід, е, дуже поганий досвід е, з дівчиною з нічного клубу. А, ти коли сюди приїжджаєш, е, ти відчуваєш прям, що всі, всі погляди на тобі, як на білій людині, всі погляди на тобі, коли ти в нічному клубі, особливо в не дуже туристичних місцях.
Угу.
І м- вони самі підходять, вони самі знайомляться, вони самі а, запрошують тебе потанцювати. А, і мав я необережність взяти таку дівчину а, до свого помешкання, яке я а, орендував на Airbnb. На ранок е, я прокинувся без неї, без грошей в своїх кишенях і без камери.
Угу.
Тож вважайте, будьте дуже обережні з цим. Не дуже приємний досвід, не дуже приємний досвід, але теж досвід.
Ну,
Наступного разу я буду е, більш ретельніше і більш обережніше ставитись до таких зустрічей.
зате треба було бачити Олексія очі, вираз очей вчора, коли я йому розповідав, як тут знайомитись по-правильному. Я вже робив колись про це репортаж. От зараз коротко. Люди, є окремі дівчата, правильні, адекватні, цікаві, розумні, гуморні. От вони водяться в університетах. А тут всі основні галереї, ну їх більшість, переважна більшість музеїв, галерей, вони розташовані в університетах. І от якщо приходити в університети, щоб відвідати галереї, плюс там є гарні е, їдальні, і там паралельно багато гарних дівчат. Тобто там є естетика, там є поїсти, і там дівчата, і от там от знайомитись, оце це саме для тих порада, хто шукає серйозних відносин. Вони на тій території вже тоді іноземців нас сприймають не як е, секс-туристів, а як е, когось уже, е, ну такого, того, на кого вже варто звертати увагу. То, наскільки я зрозумів, е, все-таки для тебе це, ну от, ти вислухав мене вчора, які твої висновки?
Ха, <laughs> наступного разу жодних ніяких дівчат з клубів, ніяких дівчат з барів. Е, ну, ще, ще непогано, ще непогано я а, бачив приклад, коли ти відпочиваєш на місцевому пляжі і ти бачиш компанію студенток, там, там можуть бути і хлопці. Е, тобто з цим взагалі абсолютно спокійно.
До речі, тут, да, спокійно відноситься, можна підходити прямо до компанії, знайомитись з дівчатами.
Та, та, е, ти починаєш розмову, там запитуєш, можна почати з того, що ти запитаєш, а, а чи завжди там ввечері тут е, люди відпочивають, тут так тихо, приємно можна провести час.
Угу.
Ну, ось так, слово за слово, і можна почати бесіду. Потім вже дівчата менш е, сором'язливі, вже починають щось про себе розказувати. Бо просто так, е, якщо іноземець підходить тут до дівчини, вони надзвичайно сором'язливі. Якщо це, звісно, не золотошукачки, е, які не шукають іноземців заради грошей.
Угу.
Е, якщо це нормальна дівчина, е, вона буде себе дуже обережно і стримано поводити з іноземцем.
Угу. Зрозуміло. Тобто, із того, що ти все, із всього побаченого, у тебе все одно бажання сюди приїжджати не зникло. Дівчата, все одно ти розумієш, що потенціал є, але перший досвід негативний, в принципі, як і в усіх нас він був. Ну, то, то, то десь так.
Так. Ну, на скам все одно, рано чи пізно ти тут потрапиш на скам. Просто треба тримати в голові ось такі е, варіанти, які можуть з тобою статися, і е, взагалі е, усвідомлювати, що в закладах, е, де водяться ось такі дівчата низької соціальної відповідальності, не варто шукати е, довготривалого партнера.
А от ще скажи, мені цікаво, як ти думаєш, аби е, громадяни Данії, наприклад, де ти зараз мешкаєш, а просто володіли повною інформацією про те, що тут відбувається, який би їх відсоток, наприклад, зацікавились би цією територією з точки зору емігрувати сюди назавжди? От що з ними там таке відбувається, що вони сидять в тому все одно холоді і не хочуть їхати в оці країни? Твоя думка?
Е, ну, по-перше, там соціалка надзвичайно сильна соціаль... соціалка, де вільна медицина, де безкоштовна медицина.
Добре, ну, ну хай я беру вже тих людей, які і так уже заможні, яким уже не треба там думати про заощадження, або люди пенсійного віку, у яких уже все склалося, все нормально. Все одно ж вони масово сюди з тих країн не їдуть. Їдуть, але не настільки достатньо, як могли б.
Ну, Данці, так, так.
Тобто уявимо тих людей, яких все, все матеріально добре.
Так, данці зазвичай не дуже багато подорожують. А, їх улюблені країни для подорожей — це Іспанія, це Мадейра, а, це там Канарські острови.
Угу.
Вони там люблять нерухомість купляти.
Угу.
А, ну, взагалі, для данця інвестиції кудись за кордон — це дуже ризикова річ, тому що е, все оподатковується і навіть нерухомість за кордоном. Якщо ти є податковим резидентом Данії, а, там надзвичайно великі а, податки, і, наприклад, навіть якщо ти захочеш отримати прибуток е, зі своєї нерухомості, а, там від певної суми там шістдесят відсотків ти маєш державі сплачувати від е, свого заробітку з оренди.
Угу. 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 Зрозуміло.
Тобто це їх також відлякує.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Ну от, отака спонтанна вчора зустріч, отаке сьогодні, таке напівспонтанне сьогодні інтерв'ю. Ще зазнімемо, як тут дрон буде літати. Не знаю, при цьому вітрі це можна дрон запускати?
Так, так, так.
Можна? О. Тобто буде ще репортаж про дрон. От. І ще раз наголошую, не робіть, як він, як Олексій. Не з'являйтесь зненацька. Люди, будь ласка, все через сотню. І на нього ще буду нагавкати, щоб він все-таки там показався.
Мене вже
І... Тому що оце, оце прямо воно, е, це все-таки якось так зірки стали, що ми зустрілися. А так, в принципі, від таких речей я їх уникаю в силу різних причин, в силу дуже поганого досвіду. Ну, це десь так. Дякую за увагу.